Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сьогодні хочу дати відповідь на деякі коментарі та запитання, які залишили мої вимушені читачі або слухачі в зв'язку з останніми двома відео. По-перше, перше питання, претензії, яке звучить, це «А ви самі де знаходитеся, що ви судите, ви не маєте права». Я дам вам відповідь на основі вашого богослов'я. Я жителька небес, я сижу ось на хмарці і граю на арфі, і поки я цим займаюся, я якраз пролітала над вашими, над вашими дійствами, так сказати, і ось якось почула. Ну, пролетіла я над вами, скажімо так, і почула, і побачила, по-перше. По-друге, найповторюваніша наша, найвирваніша з контексту фраза «Не судіть та не будете судими». Дорогі мої, Слово Боже нас призиває судити, ми навіть ангелів свого часу будемо судити. Коли я не маю права судити по Писанню, це коли я роблю те саме, що я осуджую або що я розрізняю небіблійним. Моє завдання – відрізняти зло від добра, добра від зла. Слово Боже завжди нас цьому вчить. Якщо ми на це не здатні, то, казала колись моя мама, гріш нам ціна в базарний день. Тому, якщо я займаюсь таким відьомством, як Оксамита, як Оксана, якщо я е, осуджую Україну за гріхи її е, в контексті війни, якщо я говорю моїм покаліченим, побитим, покоцаним, розбитим, вбитим е, українцям, що вам так і треба, як одна коментаристка, учениця, вона представляє себе Оксамитою, імені, звичайно, вони в Ютубі не ставлять, що так нам і треба, ми так і заробили, що Бог не з нами. Я тобі скажу, покайся, тому що мені сором, що ти є українка. Це, мені здається, це не знаю, чи це ти, чи це не ти, там ще одна твоя, твоя сестра по вірі, по твоїй вірі, Оксамитіні, яка мене запрошує, приїжджайте по Хрещатику, погуляємо і побачите. Знаєте, по-перше, не суди, не судимий буде, це коли я роблю те, за що я осуджую тебе. Я не займаюсь вашим відьомством, я молюся за Україну, за перемогу. Я називаю Росію конкретно агресором. Вона прийшла вкрасти, вбити і погубити. Так і це приходить так диявол. Диявол прийшов, правда, але він прийшов під облич в формі, формі а, Росії, Російської імперії. Хай розпадеться вона на шматки уже, і це буде, як розпадались попередні імперії. По-друге, по-третє, це вже буде. З вами по Хрещатику нешановна гуляти я не буду, бо з людьми, які а, кажуть, що моїй Україні так і треба, це не моя євангелізація. Моя євангелізація – це плакати з плачучими і разом з ними називати агресором тих, хто причинив їм шкоду. Тому мені з тобою, нешановна, не по дорозі. Четверте, що зауважу, мені сором за, за наших так званих віруючих людей, коли вони почули щось їм неприємне, з чимось вони не згідні, не, негарно воно їм прозвучало, не тактовно прозвучало, і зразу починають атакувати особистість. Наприклад, мене обізвали гордою, я насправді горда і, і визнаю це, і постійно упокорюю цей гріх Богові, але його назвали, мене назвали гордою зовсім в іншому контексті. Це, це а, ну, менше з тим. Назвали пихатою, назвали там, що я е, боягузка, що я тільки пальцями показую, що я тільки осуджую, що я сама така, мабуть, неправедна. А, є люди, які взагалі незрозуміло не можуть написати своє ім'я без помилок, і тут вони а, ще і, і е, думку, а, за яким ви пастором замужем, і пішли різні образи вже в бік мого пастора, людини Божої, якій ви недорогоцінний той, хто так зробив, навіть в російське слово використав подмьотки, не, не гідні будете. Ось тому, ем, знаєте, сором читати, ви мене не знаєте, ви не знаєте мого життя, ви не знаєте моєї дороги. І тільки за те, що я назвала дійство, яке виконують а, не брати, не сестри у Христі, а, вішаючи камінь і топлячи мою Україну замість того, щоб піднімати її, а, тільки тому за, за, за це ви вже вирішили, хто я, що я і звідки. А, сором вам. Мені за вас, мені сором, що ви українці, чесно сказати. Деякі навіть і, може, і не українці, але менше з тим. Сподіваюсь, я відповіла на основні такі коментарі і претензії. І, ну що, Еммануїл, Бог з нами, молимося, переможемо. Хай чистий очищується, святий хай освячується, праведний хай продовжує робити правду, а нечистий хай собі займається своєю нечистотою в кінці кінців, нечистотою нечистий в кінці кінців і подавиться. Я вже повторила два рази. Але благослови нас Господь. Шалом з Богом!